Як купити машину за місяць? Перше і найосновніше, що мене до цього привело, це рішення вилізти з фінансової ями та нарешті приймати ті рішення, які призведуть до результату, а не навпаки. Тут і було прийнято рішення піти на курси в школу віддалених професій, де я освоїла нову топову професію дірект-менеджера. Кожного дня в Діректі я консультувала і обробляла в середньому сто-двісті заявок, що займало в мене до трьох годин часу на день, отримуючи щодня до п'яти тисяч. Підвищуючи наглядність, навички та досвід, в лютому я дійшла до позначки до дванадцяти тисяч в день в середньому, зробила триста двадцять тисяч і одразу побігла на авторія. Трошки пошуків, допомоги, переглядів, і я знайшла ту саму свою ластівку, яка зайняла окреме місце в моєму серденьку надовго і досі. Зараз мої потреби зростають, і наступна мета – моя власна кондитерська. А тобі вже зараз я можу надати консультацію, як ти можеш приступити до роботи і вже на цьому тижні вийти на щоденний дохід від тисячі в день. Пиши мені в Дірект слово «машина».